Анувітасана. Ступні разом. Точка опори в ступнях під, під кісточкою великого пальця. Тулуб подаємо вперед, руки через сторони. Вдих, розкриваємо грудну клітину, нижні ребра розкриті, опускаємо лопатки, відводимо плечі, підтягуємо м'язи пресу, живота, передню частину тулуба. Уникаючи прогину, надмірного прогину в попереку, вмикайте м'язи, великі сідничні м'язи, м'язи тазового дна, напружуйте, штовхайте вперед і таким чином ви додасте більшого витяжіння по передній частині і скорочення по задній. Робимо вдих, з видихом згинаємо ноги і нахиляємо тулуб животом на стегна. Виходимо в уттанасану. Вага тіла розподілена поміж долонями і ступнями, ступні у нас разом. Відчувайте, як ви і долонями, і ступнями відштовхуєтесь від килимка. Животом ви тиснете на стегна, маківкою витягуєтесь вперед. М'язи промежини скорочені і виштовхують сідниці вверх. Не робіть так, згинайте, не згинайте ноги більше в колінах і витягуйтесь ребрами, наче з-за коліна. Робимо витяжіння по передній частині тулуба, скорочення по задній частині. Вдих, потягнулися догори, Уттхіта Триконасана. П'ятка в промежині, одна нога рівна. Це відстань між ступнями. Права ступня робить кут дев'яносто градусів відносно лівої ноги, п'ятка правої посеред лівої ноги. Ліва трохи дивиться всередину. За правою рукою нахилилися вперед, потягнулися до правої ноги, за лівою відкрилися в стелю. Відвели ліве плече від вуха і трохи розкриваємо, наче роз... намагаємося розвернути тулуб в стелю. Вага тіла, що тисне на праву ногу, відчувається в правій ступні, внутрішньому ребрі, праве стегно тисне назовні, ліва нога подушечкою під великим пальцем тисне на килимок, в цей час ліве стегно намагається тиснути назад разом зі стегном. М'язи тазового дна підкручені і штовхають нас вперед, наче ми намагаємося бути в одній площині. Тулуб, ноги намагаються бути в одній площині. Маківкою витягуємось, дивимось за лівою рукою в стелю. Вдих з видихом обережно підіймаємося і переходимо до паршватанасани. Ноги, як на лижах, паралельно одна одній не перетинаються.
Задня нога має стояти п'яткою на килимку. Тулуб нахиляємо вперед, руки ставимо на опору, у мене це блоки. Вага тіла равномірно розподілена поміж двох ніг. Відчуйте цю вагу тіла. Таз дивиться тільки вперед, ми його не закручуємо не вправо, не вліво. Нахиляємось, маківкою тягнемось вперед. Поперек має бути рівний, не має бути округлення. Робіть вище, якщо вам потрібно. Ви, е, м'язи тазового дна скорочені, і ми штовхаємо сідниці, куприк до стелі. Таким чином ми допомагаємо, робимо протидію і допомагаємо е, увійти в асану більш коректно. Робимо вдих, підтягнули ногу і підіймаємось. На цьому я вам дякую. Гарного дня, ви молодці!